Максим Рильський. "Ніколи я не знав, що так люблю". Ніколи я не знав, що так люблю, до болю, до смертельного жалю. Понад Дніпром сріблисті верболози, березу, що прозорі ронить сльози, на тиху присмирнілу мураву, бур'ян на півзасипанім рову, де часом вальяжна поетична птиця між листям жовклим від стрільця таїться. Ніколи я не знав, як тяжко жить без солов'я, що в пісні аж тремтить тільцем своїм маленьким і гарячим. Коли таке ми враз в житті побачим, як бачив я в лищині прозорі, насупроти рожевої зорі, над рідним ставом ніжної отрути ніколи нам до віку не забути. Ніколи я не знав, що малюки, вітаючи нас помахом руки, коли наш поїзд між полями лине, дарують неоцінні нам перлини, які ревниво треба берегти. Чужі, перетинаючи мости, милуючися пишними містами, на площі, що розквітла прапорами і головами людськими киплять, я голосу не можу відігнать єдиного, що зве мене і кличе, і заглядаєш ти мені у вічі, і я руками тінь твою ловлю. Ніколи я не знав, що так люблю.